Робіть добро і будьте готові до того, що воно повернеться до вас удвічі. З таким помислом команда Подільського молодіжного центру «LOFT» долучились до тижня добрих справ. Спершу відвідали центр надання соціальних послуг «Родина». І, звичайно ж, прийшли не з пустими руками, а зі смаколиками. За душевними розмовами провели приємну зустріч з людьми, які цього так потребують. Наступною локацією став волонтерський загін «Смаколики мами Зої». Команда Подільського молодіжного центру «LOFT» зранку і до вечора готувала для військових, котрі знаходяться на передовій. У ароматну випічку вкладали усю свою любов та подяку нашим захисникам. Окрім смачних пряників, передали також листівки, які виготовляла молодь громади. Далі молодіжний центр відвідав чотирилапих друзів у притулку «Happy Dog House». Завдяки завчасно організованій благодійній акції «Допоможемо лапкам», до якої долучились усі заклади освіти Подільської громади, команді «Лофту» вдалося привезти до притулку велику кількість кормів для тварин. Під час візиту вони не лише познайомились з безліччю тваринок, а й допомогли Анастасії, власниці «Happy Dog House».
Відвідали центр надання соціальних послуг «Родина», де привітали, можна так сказати, мешканців центру такими смаколиками невеличкими. Далі ми допомагали волонтерському загону «Смаколики мами Зої», випікали печиво смачне для наших воїнів. І нами був відвіданий притулок для чотирилапих друзів Happy Dog House. До цього ми організували та провели благодійну акцію, яка називається «Допоможемо лапкам». До неї також долучилися заклади освіти, школи, садочки, які дуже радо надали корма для наших е, тваринок. Ми передали даному притулку, і ми дуже вдячні, що всі е, учні, молодь долучилися до даної акції. І ми також отримали велике задоволення, долучившись до даного тижня добрих справ, і далі цю ініціативу в подальшому будемо підтримувати.
Важливо не забувати про добрі справи, а особливо зараз, у такий складний для нашої країни час. Дякуємо кожному, хто проявив ініціативу та долучився до низки благодійних заходів. Ольга Ситник, Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.